Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo, з вами Казимир. І сьогодні я хочу вам показати, як поміняти картинку робочого стола на Windows. Ну, тож, не забувайте ставити лайки, кіно, а ми починаємо. Ну, як ви бачите, я вже розібрався, як це робити. Ось у мене зараз ось таке ось стоїть від Ультрафанку Капучино Асасіно. А я вам покажу, як це зробити. То спочатку ми заходимо в нашу папочку. Вибираємо будь-яке фото, яке ми хочемо. Ну, не знаю, наприклад, я хочу. Що мені, що мені, що? Ну, не знаю, наприклад, я хочу, щоб в мене на фоні була оця от Гаганзелі Трулала. Я на неї натискаю правою кнопкою миші і шукаю, шукаю тут установи, кнопку таку "установити як фон робочого стола". Натискаю вже лівою кнопкою миші, і ось так оце перетворюється. Ну, якщо у вас не спрацює, ну, тоді вам треба інший спосіб. Я не знаю, ну, це в мене працює. Тож, всім дякую за перегляд, до зустрічі!